Христос воскрес, звірі будуть переможені, а Син людський буде правити вічно. Про це нам потрібно пам'ятати кожен день нашого життя. І зараз, коли відбувається загарбницька війна Росії проти України. Цими днями Папа Римський відзначився знову такими висловлюваннями, які викликали багато обурення, навіть у українських посадовців, і глава Міністерства зовнішніх справ вже відреагував, і, звичайно, серед віруючих. Що сталося, коли Папа Римський онлайн давав настанову російській католицькій молоді з нагоди 10-ї зустрічі католицької молоді Росії? Він багато чого сказав і серед іншого сказав, що російська молодь не має відмовлятися від імперського насліддя Великої імперії, і перерахував і Петра І, Катерину II, сказав, що це велика культура, повна людяності, і ось молоді росіяни мають бути їх послідовниками, не відмовлятися від свого спадку і продовжувати в тому ж дусі. Приблизно так. І це викликало багато обурення, звичайно. Я не католик, тому хай католики самі оцінюють ці висловлювання Папи Римського. І Українська греко-католицька церква вже дала свою реакцію. Правда, вони сказали, що ці слова присвоєні Папі Римському. Хоча насправді з усього випливає, що він їх сказав. Це не єдині слова, які він сказав. Він говорив про мир і сказав, що от католицька молодь Росії має бути зернятками примирення, яке не проросте зараз серед цього холоду війни, але наступної весни принесе свої плоди. Так от дуже цікаво виявилось, що ці зернятка примирення мають діяти в своєму імперському дусі. Звичайно, це, м'яко кажучи, дуже невдале висловлювання Папи Римського, тому що коли Слово Боже нам зображає імперія, воно зображає нам у вигляді звірів, які прагнуть поглинати, які прагнуть завойовувати. І ось це імперське насліддя. І якщо досягати миру з таким от імперським насліддям і досягати його, як досягали Петро І і Катерина II, це означає загарбувати і знищувати інші народи, знищувати їх ідентичність, поневолювати і так далі.
І, значить, це приблизно так, як римський так званий мир Пакс Романа. Ми вас завоюємо, ви нам підкоритеся, будете платити податки і будете насолоджуватися нашим римським або руським миром. Звичайно, що це викликає велике обурення, і якщо це висловлювання було, так би мовити, ну, таким просто невдалим, це одна справа, але ці обмовки у Папи Римського дуже часті. І неможливо бути наслідниками імперії, тим більше такої імперії, тим більше імперії, яка знищувала послідовно українців, і, будучи наслідниками такої імперії, зберігати це імперське насліддя і таким чином сіяти мир. У російських католиків, як і у любих інших християн, вийде бути сіятелями миру тоді, коли християни, кожен в своїй країні буде скептично ставитися до своєї влади, буде готовий її критикувати за все, що не сходиться із святим Євангелієм, і проповідати святу Євангелію і закликати насамперед свою владу і своїх співгромадян до покаяння. От тоді, можливо, вийде бути насінинками миру. Але це буде дорого коштувати, це буде коштувати переслідування, тюрем, вигнання в кращому випадку і так далі. Такі діячі миру нам також відомі. Прочитаємо з книги пророка Даниїла, як у видінні, в якому вигляді показані пророку імперії і що з ними буде, і про те, хто буде панувати вічно. Книга Даниїла, 7 розділ, прочитаємо з 12, можна прочитати з 9 вірша, щоб була така більш-менш повна картина, тому що до того пророк бачив імперію у різних виглядах, чотири великі звірі, як лев, як ведмідь, як пантера, четвертий звір страшний і грізний, малий ріг богохульний і так далі. І ось з 9 вірша. Я бачив, аж ось поставили престоли, і всівся старий днями. Одежа його біла, як сніг, а волосся голови його немов чиста вовна. А престол його огняне полум'я, колеса його палахкотючий огонь. Огнена річка пливла і виходила сперед нього. Тисяча тисяч служили йому, і 10 тисяч десятків тисяч стояли перед ним. Суд усівся, і розгорнулися книги. Я бачив того часу, що від голосу великих слів, які цей ріг говорив, Я бачив, як ось був забитий той звір, і було погублене тіло його, і було віддане на спалення огню. А решті тих звірів відняли їхнє панування, а довгота в житті була їм дана аж до усталеного часу та години. Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський, і прийшов до старого днями, і його підвели перед нього. І йому було дане панування, слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване. І закінчується цей розділ тим, що народ святих будуть переслідувати, але засяде суд і скинуть його панування, отого богохульного рога. І 27 вірш. «А царство і панування, і велич царств під усім небом буде дане народові святих Всевишнього. Його царство буде царство вічне, а всі панування йому будуть служити, йому будуть слухняні». Отже, щоб сіяти справжній мир, потрібно бути послідовниками Сина Людського, який віддав себе в жертву за гріхи наші, щоб примирити нас з Богом. І ось, бувши його послідовниками, дійсно можна сіяти мир, але не послідовниками звірів. Послідовники звірів сіяти мир не можуть. Тільки послідовники Христа розп'ятого і воскреслого можуть дійсно сіяти мир. Тому будемо молитися за справжній Божий мир в серцях, за те, щоб Божа істина володіла нашими серцями, щоб інші люди пізнавали Христа. І будемо молитися за те, щоб Бог звільнив нас від нападів цього лютого звіра, допоміг нашому народу, дав успіх нашим воїнам, і хай Він збереже своїми крилами всіх тих, за кого ми молимося. І хай засяє на вас своїм світлим лицем і дасть ваші серця мир, який вищий від всякого розуміння. Хай Господь благословить вас.